Україна активно використовує штучний інтелект у війні проти Росії. За підтримки іноземних компаній вдається знаходити військових злочинців Російської Федерації, які цинічно вбивають мирних українців. Штучний інтелект допомагає розпізнавати обличчя окупантів, ба більше дізнатися їхні номери телефонів, адресу та членів родини. Новітні технології українці також використовують для розпізнання тіл загиблих окупантів. Далі вони зв'язуються з їхніми родинами та розповідають правду про реалії війни. Окрім того, штучний інтелект допомагає З С У у веденні бойових дій. Про це розповів міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров.
Наприклад, там через безпілотники, які е, сканують, по суті, да, е, поле бою, вони е, такі так звані фото, фотолети, які е, просто збирають цю інформацію, потім можна її обробляти. Також супутникові знімки, які отримуються і розшифровуються завдяки штучному інтелекту. Е, цей штучний інтелект навчається, він може відрізняти там різні види озброєння, е, там забудови.
Українці вже навчилися застосовувати штучний інтелект і для ефективної роботи Б П Л А. Тепер розпізнавати об'єкти на полі бою апарат може в режимі реального часу без присутності екіпажу. Це неабияк полегшує роботу військових вночі.